Який чудовий літній вечір. Ага, чудовий. А що тобі в ньому не подобається? Та я ж не з сарказмом кажу. А що ми будемо далі робити? Які плани у нас на завтра, на післязавтра? Ой, Люба, навіть не знаю, навіть не питай мене. Треба щось придумати, бо до школи лишається ще багатченько днів. Скільки там лишається? Ага, 22 дня. Ну, це вже не так і багато, але треба щось придумати. Ха, а я вже давно придумав, і зараз те, що ви почуєте, вас дуже здивує. Що саме? Дин-дон. А ось ідіть і подивіться усі разом, що то за посилка до нас прийшла. Тобто до нас якась посилка прийшла? Цікаво. Я хочу подивитися, що там. Та мені самі цікаво. Вітаю, ваша посилка. Три валізи, один рюкзак і шість білетів. Прошу, отримайте. Дуже вам дякую. Це ж ви, Степан Ількович Дрозденко? Так, це я. О, ну та, це ваша посилка. До побачення. Ну, до побачення. Дивний якийсь поштар. Ну, він там нічого не нахімічив. Тату, я щось не зрозуміла. Ми що, справді їдемо, летимо на острів? Ми полетимо? Любий, ти серйозно? Ти серйозно? Так, я купив нам шість квитків на літак. І вирушаємо ми завтра в 7 ранку. Тобто завтра в 7 ранку? Ти що, жартуєш? Нам ще треба зібратися. Ой, та що там збиратися? Зараз все поскладаєте. Речей не треба багато брати. Не згадуйте минулий рік, коли ви набрали цілі валізи речей. Так що легенько складемося і собі спокійно полетимо завтра зранку. Ні, любий, ну я, звісно, дуже рада цій новині, ну але ж треба якось хоч чуть-чуть завчасніше. У нас же ж навіть купальників немає, нам треба піти купити купальники. Ой, зараз сходимо, зараз на годиннику, дивися, лише 7 година ранку. Ой, вечора ранку. Ні, ні, ще не 7 ранку, ми ще не їдемо. 7 година вечора. Люба, ну чесно. Та, ну та, зараз тоді треба швидше купити спочатку купальники. Ну та. Ну, я щось не думаю, що нам треба кудись бігти. Ну, бо купальники я теж якби купив. Ти серйозно? Ну, так, найсерйозніше. Господи, Степан, ти мене дивуєшся з днем і дня. Хе-хе-хе, тато такий. Ось, давай розпакуємо. Так, ось і чотири наших купальнички. У Дані же ж є купальник. Та, він ось зараз в ньому сидить.
Так, ну що ж, нам треба вже складатися. Любі, але ж у вас є валіза. А, та, точно. Це валіза для мене, для Дениса і для Дані. А ще тут ось рюкзачок, це уже нам в дорогу, поки нехай тут полежить. Так, а тепер збираємось. Так, давай я ці валізи. Так, це в нас для Дані, це для Дениса. А з цими квитками. Зараз я сумку свою знайду, тільки де вона, де моя сумка? А, точно, вона у мене. Дівчата, що ви тут стоїте? Та ми піднімаємося, ми йдемо складати наші речі. А, тільки купальники треба взяти. Ваші там два жовті. Ага, добре. Ось оці два жовті чудові купальнички. Так, тут твій розмір і Домініки розмір. Все вірно? Ми зараз поміряємо. Так, купальник сів ідеально. Ох, дівчата, ви такі красуні в цих купальниках. Так, ще б вам зачіски однакові зробити і прям дві капельки води. Ну, мамо, очі різні, так що не починай. Ну, все одно вам дуже личить. А, так, і візьміть ще хатній одяг, треба бо ж буде щось по віллі ходити. Тобто по віллі. Ну, по віллі в нас там свій будинок буде. Справді? А навіщо тобі сумка? Ти що, кудись ідеш? Ні, це сумка, я туди зараз квитки поскладаю. А рюкзак? А, ой, точно. Так, ну складайте речі. Так, ми складаємо. Так, і що нам треба взяти? Ну, давай думати розсудливо, то, щоб реально не набрати гору речей, бо я знаю ці шкафчики в готелях, такі мінімалістичні. Тому що нам треба взяти? Нам треба взяти два літні комплекти. Отакі два. Ось сюди їх кладемо. Нам треба взяти дві пари взуття. Отакі і отакі. Тому що ще інші дві пари взуття у нас там внизу, в яких ми поїдемо. Далі, ну, шкарпетки дві пари. Раз і раз. І ще можна якісь прикраси. Ось такі бантики і ось таку сумку. Чекай, а на що ми поставили вже хатній одяг, якщо нам ще треба походити? Ну, давай зразу піжами вдягнемо. До речі, піжами теж треба взяти. Ну, піжами ми вже завтра спакуємо. Так, і ось твоя піжама. Так. Купальники головне поплутати. Та що їх тут плутати? Один більше, один менше, зразу видно. Все, валіза зібрана. Та почекай, що ти так швидко. Що нам тільки одяг треба? А що, ще щось треба? Ні, ну, може, ще якісь розваги, ми ж не вічно будемо на пляжі. А я думала, та? Ні, ну давай візьмемо ось одну аркаду і томагочик. Так, сюди.
І ще, що нам ще треба? Ну, телефони то ми в рюкзак покладемо. А так, от тепер можна казати і все. Валізу треба на низ. Все, пішли. Мама, тато, ми вже все склали, а ви ще досі нічого не зробили. А, та ми тільки поскладали. Ось зараз будемо все, зараз підемо складати. Ви так швидко. Ну, ви ж самі сказали не набирати. Ну, ми поклали хатній одяг, ми поклали два комплекти літні, купальники і крокси з кросівками. Ну, в принципі, вам нічого більше не треба, ви ще в двох комплектах поїдете. Так що все, чікі-пуки. Ну, добре, добре, що все добре. Так, ну ми йдемо складати. Угу. А ми поки що пограємо. Можна в телефон пограти? Та пограйте уже. Так, давай, давай, бий його, та давай швидше, давай, рухайся, рухайся. Що ж то вони так грають? А мені що робити? Я хочу допомогти, це ж все-таки поїздка. Мамо, тату, чим вам допомогти? Ну, бери свою валізу, вона завелика для мене. Ой, ну давай не придумай, не завелика вона для тебе. Бери і підемо зараз складати твої речі. А можна я сам вирішу, що я буду брати? Ну, звісно, тільки не набирай багато машинок. Машинку можеш тільки одну взяти. Ну, добре, добре. А Дениса? От і, а це чорна, це валізка Дениса. Ага, ну вона для мене легша. Ну, звісно, що легша. Так, давай, купальник ти тільки з себе зніми. Ти вже помився, можеш зразу піжаму вдягати. Купальник зніми і постав його в свою валізу. Любий, ти іди з ним поскладай і з Денисом, а я наше поскладаю. Точно знаю? Я спочатку своє поскладаю, а потім твоє. Добре, Люба. Так, ну дивися, Данчик, вибирай. Ось твоя валіза. Ось вдягай уже піжамку. Ось клади сюди. Складай, що тобі треба, і продумай логічно, що тобі треба, і відклади одяг, в якому ти будеш їхати подорожувати. Так, ну ось цей комплектик мій улюблений, я буду в ньому повсякчас. Два таких комплекти. Так, ні, це надовго така, ось. Ось цей фіолетовий ще візьму. Крокси, то я в них поїду, але треба кросівки взяти. І що ще треба? Купальник два комплекти, піжаму потім покладеш. Більше, в принципі, нічого не треба. Так, значить, це закриваю і йду до своїх машинок. Одну тільки. Я візьму цю поліцейську. Я дуже її люблю. Добре, клади.
Ось, все, у мене готово. Все, давай я знесу це вниз. Ага, а ти поки пограйся тут. Добре. Так, що треба взяти для Денисчика? Так, ну треба, я думаю, всі. Так, всі пеленки візьму. Так, слюнявчик обов'язково. Так, ще візьму сонечка, ось цей його улюблений. Так, і ще ось цю візьму. Так. <laughs> Так, ну вона добра. Ще він її навіть вроді і не гриз. Так, це ж йшла. Так, ну візьму оці дві грілки, ой, грілку і пляшку. Ой, не хоче грілка складатися, може, до себе. А, ні, все, ось. Так, а ось цю пляшечку ти ще зранку. Я її з собою візьму, так? Так, Денисчику, ну тобі вже спати час. Складатися, складатися, але про сон не треба забувати. Давай, засинай. Так, давай тобі книжку перечитаю. Ось цю, давай. Жила була полуничка, в ній був черв'ячок. І одного разу він захотів вилізти на цей світ. О, ти вже заснув, прекрасно. Так, візьму цю книжку і ще ось цю. Так, ні, ну я думаю, що я всі візьму. Так, це з ведмедиком і медом. Прекрасно. Так, ось, ось. Ну, ні, одної хватить. Все-таки вже щось і сам почне засинати. Так. Ой. Все. Так, вроді все. О, Любий, ти вже поскладав? Так, я вже поскладав валізку Дані. Ну, от вже усі все поскладали. Тепер нам треба нашу валізку скласти. Ага, то поїдемо одні, без речей. <laughs> Не жартуй так. Так, Люби, що нам треба взяти? Ну, нам треба взяти шкарпетки, парочку. Ну, давай я візьму дві собі пари. Так, це мої робочі. Так, ну давай 6 пар, все, хватить. Далі. Так, свою панамочку. Хоча, ні, я в ній поїду. Так, візьму мою цю сумку. Далі, що тут у нас? Так, візьму ось цей комплект. Ще ось цей, не набирай багато. Добре, я візьму ще це плаття і ось цей костюмчик.
Ну, ще візьму оцю одну спідничку і ось цю футболочку. Все, досить. Так, що ще? Ага, нам ще треба хатні, ну я зараз перевдягнуся. Принеси мені піжаму. Ага, добре. Так. Ось. І піжама. Ага, ще годинник треба взяти, не можна ж його лишати. Так, ось годинник ще візьму. Так, вдягай піжаму. Це беремо по хаті, це моє. А що це? Та я взагалі небагато. Футболка. Візьму ще одну так. Так, ще візьму один оцей. Ну, і ще на всяк випадок штани і футболка. Все, в принципі, нічого. Ти про взуття ще не забудь. Так, ну я оцю одну пару буду в ній таки ходити. Так. Ну, а я ось ці покладу. Так, все, склали. Шикарно. Ну і бачиш, а ти хвилювалася, все швидко склали. Давай знесемо це все вниз, покладемо до валізи Діани і Домінік. Так, зараз візьму цей рюкзак, поскладаю все. Мамо, а що ми будемо робити з Лукою і Бонні? Що ми їх знову будемо віддавати в цю гостиницю для тварин? Ми ж їх тільки звідти забрали. Ні, ми їх не будемо віддавати туди. А куди? Ну, ти ж не лишиш їх тут самих? Ну ні. Ми їх віддамо нашим сусідам. А, добре. Так, поможеш мені скласти? Ага. Шкода, що тварин не можна брати з собою в подорож. Ну, це б, я тобі скажу, що б на літаку ми б уже бачили дуже багатьох собак, і воно нам заважало. Ну, можна зробити ж би окремий, якби то, салон для тварин. Що це ви тут свої піжами просто? Ні, ми нічого не розкидаємо. Так, ну в цей рюкзак ми покладемо в основному телефони і паспорти. А їсти? Чого ж ми тоді сюди прийшли? Ай, та навіть не знаю, їсти ж нам там будуть видавати. А, ну так. Так, зараз я складу паспорти. Зараз почекай мене тут. Добре. Так, я поскладала в цю валізку, вона більш вмістима, тому що ще телефони, гаджети, ну що ми беремо з собою. Ага, я вже телефоном не буду користуватися. Ну, все одно на зарядку ж його поставиш, та там в літаку буде зарядка. Ще не можна ставити гаджети на ніч. А тепер ідіть спати. Добре, мамо. Я поставлю цю валізу до інших. Добре, серде. Так, покладу ще цю валізу Карточку мама попросила, а ключі ще треба закрити. Так, ой, сумка моя ж. А, ні, я її завтра вдягну. Так, пішли спати. А, та, добре, все, пішли. Так, ну, ходим. Ходімо. Угу. Так, все, на добраніч, серденьки. Я вас дуже сильно люблю. Завтра нас чекає дуже важкий день. Ну, не важкий, але втомливий. Так що висипайтесь. А, та уже Домініка уже спить. Та я уже засинаю. Спокійної ніченьки.